Підготовку до війни мають починати з п'ятого класу. Слухаємо.
Але все-таки ти за зниження призовного віку до, до вісімнадцяти, до двадцяти одного, не знаю.
Дивись, я вважаю, що готовими мають бути всі, от абсолютно всі. Підготовку взагалі треба починати десь, я би сказала, от об'єктивно з п'ятого-шостого класу. Діти вже можуть літати на дронах, діти вже можуть вчитися програмувати, діти вже можуть якийсь елементарний, там, не знаю, розуміти якийсь такмет і так далі. Саме для того, щоб вони не воювали. Вже років з шістнадцяти може бути спокійно підготовка там на полігонах, для того, щоб вони розуміли базу, основу.
То виходить так, що дитині перед п'ятим класом кожен з батьків має купити по одній одиниці А К сорок сім, по пару штук Р Г Д п'ять, по пару штук Ф один ручної гранати і по пару магазинів. Щоб потім, коли вони попадуть на фронт в вісімнадцять років, мали чим захищатися від ворога.